Ой, закрутив клубочок. На своїх заняттях я часто використовую голосові вправи. Це допомагає дитині розвивати силу голосу, струмінь повітря. О, молодець! Голосно, тихо, сильно, плавно, повільно. Тобто голосові вправи є невід'ємною частиною логопедичного заняття. Голосові вправи є різні. Отакий приклад вам зараз покаже Максимка. Голосові клубочки. Вдих носиком, а отут, де маленька буковка, видих. Тут почали говорити голосно, а сюди стишились. Тобто вдих. А. Молодець! Хлопчик з'їжджає з гірки. Можна поєднувати голосні у пари. А. Є ще ось такі голосові вправи, які також корисно використовувати. Дивіться, вовчик. Маленьке вовченятко. Мама вовчиця і тато вовк. Тихо, голосно. Поє пари. Ау. Займайтеся розвитком мовлення ваших дітей і побачите результат.